Усім привіт! Сьогодні ми йдемо на ринок зелений, оптовий. Дивіться, по чому ціни. Доброго дня. А по чому у вас картопля? Що за сорт?
Червона. Червона білорос.
Чого? А яблучка по чому?
22, 15, 20 і ті внизу 20.
Це оптом, так? Да?
Угу.
Дякую. А морква по чому?
Морква 20.
Дякую.
Да-да. Я тут. Барабольку беремо. Белороса. Волинь.
По чому?
19 гривень.
Раз, два.
Да, файна, чистенька.
А морква по чому?
Морква 20.
20.
Да.
Дай. А у вас по чому картопля? Я
Ти це минаєш.
тато питався, по чому картопля.
Раніше брав.
Да, я взяв, дуже довольний вашу картоплю.
Якої треба, кажи?
Білороси або слов'янки. Що у вас є?
А диви, слов'янка все.
По чому?
Скільки візьмеш?
Ну, тату треба 100-200 кілограм.
Картошка 20.
18.
Добре. Зараз по 17.
Не йди нікуди, йди брав.
Зараз я підійду.
Ти знаєш такого.
Да, картопля хороша. 17. 17, 18, 20.
Щасливо.
По чому цибулька?
7,5 кілограм 150 гривень.
Це по чому кіло?
І той менший пакет 100.
100.
Один остався. А такі по 150.
Ага. 150. Тут по 5 кілограм?
7,5.
7,5. А часник по чому у вас?
Такий 160, 150, 120. Любаша сорт.
Угу.
Український чесник з Одеси. Можна садити. Це крупнозубчатий чесник, урожай хороший буде.
Ага.
Вирощений з однозуб. Якщо оптом мішком, то дешевше.
Зараз цибульку візьму. Ви кажете, там 100 гривень. Добре, зараз.
Добре.
Добре, добре. Чому капуста? Брокколі?
45.
По чому капуста? 20 гривень? Це на опт, да? А огірочки по чому?
50 і 60.
50. Дякую. 20 гривень. Сьогодні людей мало на базарі. Зовсім мало. В чому капустка?
По 18.
18. А бурячок?
15 і такі 8.
Ага. Добрий день, а по чому цибуля у вас?
12-15.
12-15. А що за картопля у вас?
Аризона і Білорус.
А по чому білороса?
18.
Дякую. А капуста ця? Кінська? Угу. По чому картопля?
18 гривень.
А капуста?
Так само.
18.
Яку що велику?
А у вас по чому капуста?
Капусточка 18 сіткою зимова, а це молоденька.
Це зимова 18.
Це молоденька.
А перчик по чому?
30.
30. Доброго дня. В чому картопля?
18 гривень. Є Белорос.
А що це? Це білороси, так?
Є славянка ще така.
А це звідки у вас?
Волинь, Волинь, крупна є теж 18.
А слов'янка по чому?
Так само 18, така крупна, бачите.
О, добре, зараз я батькові позвоню.
Да.
18. Щось подорожало, добре, да? Волинь. 18. Чеснок. А по чому морковка?
Двадцятка.
20.
На гурт 20. Гарно.
А це що за цибуля така цікава? Там.
Шалот.
По чому?
70.
70. Да? Це на опт, да?
62.
60 на опт. Ясно.
По чому цибулька?
Що, ви скільки вам багато хочете?
Ну, 2-3 мішка.
15 гривень.
А це звідки?
Це може бути 14.
Ага, навіть 14 може бути.
99. Що, Миколаївськ?
Миколаїв, да? Дякую.
Миколаївська область.
По чому кавуни? Це звідки? Наші чи чернівецькі? Чернівецькі? Ну, зараз я візьму. Подивлюся все, що мені треба.
А то, що розмовні, я можу сказати, що це Одеса, що це
Ні-ні, ну добре, що наші, непогано.
нема. Тут зараз вже, мабуть, місяців два нема другого кавуна, крім нас.
Добре, чернівецькі, 15. По чому бурачок? А цибуля? 15. А що це за сорт картоплі?
Є Аризона, є пару сіток Білорус.
Ага, і по чому?
18 гривень.
18. Дякую. Доброго дня. По чому морква?
Ось 15 гривень.
А, 15.
Морква 20.
20.
Є пів мішка мішок.
Дякую.
Будь ласка.
Вас цікавить?
По чому картопля?
19 гривень.
19. По чому дині? Добрий день.
Буде на гурт
По чому? Ні, о, розниця.
по 40, є по 30.
По 40.
Трохи пошкоджено.
А по опту чому?
35.
35. Пошкоджені.
Трохи там вже хочеться.
Угу. Да, продати, да.
Да.
По 30, да, ви сказали?
Да.
А це за кілограм 30.
Да, это одесский, дуже смачна диня.
Одесі. Дякую. В чому це, капуста?
18.
17.
Доброго дня. По чому морква у вас?
Морква 20.
Ладно. А кавунчик? Це наш чернівецький чи привізний?
110.
Одеса, да? 17. А цибулька на посадку?
65 за кілограм.
6. Ага, десь. Скільки мішок?
Може, я помиляюсь,
650.
650 мішок, 10 кілограм.
що буде тяжкий.
60 гривень кілограм.
Ну, а що робити?
Чому огірочки?
Добре.
Добрий день.
Ну я.
Не знаю, може і знайомі. А по чому у вас?
Я сам питаю.
А, ясно.
Питати нема кого, да?
Да. Нічого. По чому капуста цвітна?
Та 40.
А це брокколі, да? <clears throat> Чи ні?
Ні, то сельдерей. Брокколі зелений рядом.
Зелена.
Брокколі рядом біля капусти.
А кавунець, гарбузиці по чому?
15.
15. Дякую. По чому помідорки?
38.
38. Це на опт 38? 38. По чому помідорки?
50.
Це чорний принц?
Так.
По чому огірочки ваші?
Той 40 гривень.
40.
Це 50.
50 і 40. А ці кабачки?
Кабачок 20.
20. Це оптом, да?
18 може бути.
Це оптом чи це можна і розницю?
А скільки треба чого?
Ну, допустимо, огірків за 10 кг.
Ось 10 можу взяти.
Добре. А перчик по чому?
Перець дивись, там у сітках по 15 гривень.
По 15 гривень. Угу. Добре, дякую.
В ящику зелений так само, жовтий дорожче.
А жовтий по чому?
Жовтий той 27, той 25.
27, 25. Ну, бачу, гарний цей. 27, 25. Дякую.
Чому виноград? Добрий день.
Ящику?
А, ви ящиком опт.
Там скільки там?
По чому? О, ящиком.
80 гривень.
80 гривень. Це персики, да?
Нектарин.
А по чому? Дякую, 95. По чому хурма?
120.
120. А виноград?
Виноград 8.
Вона не брала, да?
На це є багато.
По чому ананас? Добрий день.
Скільки вам потрібно?
А це оптом, да? Тільки.
Я спитала, скільки вам потрібно.
Ну, допустимо, одну штучку.
Одну штучку є різні.
Я вже тут біля рога.
Я тут.
Дивіться, такі 180, такі 190.
190. Ага, добре. А по чому ківі?
Ківі 120 гривень кілограм.
120. Я зараз ананас. 190 хороший бачу.
Там просто чуть менше, чуть крупніше.
А імбир по чому?
Імбір 145.
Добре, дякую. А по чому інжир у вас?
280 кілограм.
280. Ага, це опт. Дякую. 280 гривень кілограм інжира, 11 гривень штучка. По чому груші?
Яка?
А така.
На ящик.
А, ну да, нехай буде опт.
70 гривень.
70. А яблучко?
28 голден.
28. Ясно.
Від 27 до 28.
Дякую. По чому гранат?
На опт?
Да.
100.
100 гривень, да?
Там один червоний.
21.
А грибочки?
Такі 100, 110, 100 гривень.
100, 110.
І 100 гривень. О, хороші було 100, 140.
Крупніші, наверное, да?
Ні, вот хороші, такі мої.
Ага. Найбіленькі. 140. Чому банани? 65. А по чому зелень, петрушка, кріп?
Ну що треба?
Цікавить, по чому?
330 бачу.
На пучки на кілограм що треба?
Да, на пучки.
Пучки 25,
А, укроп
25.
20, 25.
добрав, да?
20, 25.
Все разом 330.
І один корінь дав.
Дякую.
Разом 330.
По чому виноград? Той синій великий?
Весь по 100 гривень.
Весь по 100 гривень, да? А інжир по чому? По штучки?
А десь виходить в середньому гривень 15 за штучку.
15. А лимончик по чому? Це опт чи розниця?
Цей по... Є і розниця, і о. Дивіться, кому треба.
Угу. А оптом скільки буде?
По 55 гривень за оцей, оцей 60 гривень.
Ну, ящик. Угу. Дякую. Що це таке? Якесь біля манго. Що таке не бачу.
Оце внизу?
Да-да.
Батат.
Папа.
Щось по типу барабулі.
Яку ціну було?
Дякую.
Розниця що? 1200.
Ти сьогодні що сам?
Оптом банани 1200. Ясно. Ось такі ціни, оптові ціни на базарі зеленому. Усім дякую за перегляди, дякую за коментарі. Ставте лайки. Заходьте на канал. Усім пока.